Шкіряне мистецтво. В обласній спілці художників відкрилася перша виставка Оксани Бейлах. Викладачка місцевого інституту мистецтв, знана в Україні майстриня з пластики шкіри. Жінка довго шукала себе в царині прекрасного. Вигадала навіть власну техніку. Для створення картин використовує не лише натуральну шкіру, а й тканину.
По-перше, я працюю зі шкірою вже понад 20 років, тому що я закінчила перший мій художній заклад, це був Косівський технікум народних художніх промислів, де я закінчила спеціалізацію художня обробка шкіри і, власне, на протязі цих всіх років не зраджую. Матеріал досить специфічний, має свою енергетику і він приємний, <laughs> з ним приємно працювати, з ним приємно експериментувати.
У виставковому залі спілки художників понад 30 робіт Оксани Бейлах. Вони сповнені українського символізму, янголами та птахами. Окрім картин, представлені також предмети жіночого туалету, як от різноманітні косметички, скриньки та сумочки.
Роботи є надзвичайно цікаві. Я оце зараз приїхав із Казахстану, і в них там є цікава власне техніка, інтарсія по шкірі і те, що робить Оксана. Але коли порівняти одні і другі роботи, в мене через те таке свіжі враження, то я вважаю, що ці роботи є на вищому рівні.
Перша персональна виставка Оксани Бейлах не має назви. Усі творчі роботи за тематикою різні, лише деякі об'єднані у невеликі цикли. Світлана Колеснікова, Михайло Березень, Андрій Шкварла. Новини на вежі.